Ось, дівчатка, все готово. Подивіться, бачите, я замотала цією плівочкою, бачите, замотала і зверху нею замотала ось так. І у нас, подивіться, яка довжелезна щепа. Бачите, наскільки вона більше за секатор. Отак навіть. Розумієте? Як ми її зараз, куди ми її посадимо? Я зараз її просто не буду морочитись голову, візьму кульочок такий, знаєте, міцненький. Ну, нехай з цим таким замочком цим нехай буде, так? Візьму якогось кульочка, або у мене багатько кульочків з кави, знаєте, та візьму тирси вологої, вкладу оцю щепу, оцю вологу тирсу, не мокра, а волога, ледь волога тирса. Вкладу, і в мене стара тирса, не треба свіжою класти, в мене стара тирса. Вкладу оце в кульочок, цей кульочок закрию, щоб воно наче там парилось. І ось Ксюша Лузан, <laughs> це той випадок, коли я <laughs> залізу на холодильник і покладу на холодильник, там у мене 27 градусів точно, і буде наша щепа лежати з вами 10 днів. А тоді ми з вами побачимо, що з нею, і будемо бачити, чи нам її висаджувати, чи просто взяти та й викинути. Ось, дівчатка, все зрозуміло, так? Ось трав'яниста підщепа, трав'янистий корінь старих сортів, може, якісь сіянці, які не дають, не прокидають вічка, так? Обов'язково не треба брати Salmon Dream або Lemon Chiffon, не треба брати, так? І ось прекрасна культурна частина Signal Beauty, так? Якщо нам все вдасться, ми будемо з вами садити її. А як ми будемо садити? Ось так. Оцю тільки почку ми лишимо зверху. Все це у нас буде довжезне під землею. Подивіться, оце 15 сантиметрів у нас буде під землею до трав'янистого кореню. Бачите, оце правильна щепа. Таку щепу можна буде продавати, і це не буде на перший рік, тобто наступної осені, і це не буде матеріалом на дорощення. Ви розумієте? Тому що за це не прокине, дуже темно в землі, не прокине вічка підщепа, а тут мають бути вже корінці, власне, коренева. Ось так, дівчата, вам показала. Бачите, якось так гарненько зробилось з першого разу за секунду. Але я вже трошки не буду скромнічати, знаю, як їх робити. То ось так вам показую. Це дуже просто все.